Доброго дня, шановні українські аграрії. Так, колеги, ми на сої, нашій сої. Це традиційна. Тут традиційна соя. Бачите, трошки град був у нас тут, трохи пошарпало. Але, як кажуть, предмет нашого відео — це падаличний соняшник. Він тут у нас був у 21-му році. 21-му. І падлюка він нас не покидає. І на зараз. І щось він так, знаєте, придумали одну бакову суміш, попрацювали, побачимо, якщо він здохне, тоді буду рекламувати ту суміш, той препарат чи суміш препаратів, тому що на зараз є питання. Соняшника в 22-му році ви теж багато сіяли, це 100%. Тобто у вас будуть проблеми, якщо ви будете сіяти традиційну сою, і що робити з падаличним соняшником. Ви знаєте, що падаличний соняшник може сходити дуже довго і нудно. Опа. Ви бачите. Побачимо, що воно буде. Це пройшло раз, два, три. В суботу бризкали, третій, 3 дні, третій день. Побачимо, побачимо. Ось ріпак теж євролайтинговий. Ну, тут євролайтинговий ріпак, я вам скажу, колеги, він був, щоб вам не збрехати. Я прийшов у 20-му, а вони десь в 18-му його сіяли. І до сих пір саме на цьому полі проблема є падаличного ріпаку озимого.